Помідорчик Рома теж не встигає вчасно заснять. Іде дуже велика спека, вже вона є. Помідори печуться. Помідорчик невеличкий, грамів сто, дуже-дуже міцненький, на консервацію і на все. Помідорчик невисокий, п'ятдесят-шістдесят сантиметрів. Кущики. Помідорчики дуже міцненькі. Помідор Рома, сливка. Питали дуже багато про вершинку. Він в мене ріс на різних ґрунтах. Вершинки нема. Рома. Помідорчик Рома. Сьогодні п'яте вересня. Я буду брати його на насіння. Як бачите, він пролежав більше місяця і нічого з ним не трапилося. Він тверденький, універсальний, дуже гарно на засолку і консервацію. Помідорчик Рома. А це помідори Дружба. Ранній сорт. Я його вже збирала. Листя обривати не буду, буду показувати так, бо дуже велика спека. Помідорчики попечуться. Помідорок багато. Вон є, що, бачите, виламалися такі дві веточки. Він в цьому році вище свого росту. І вони просто не витримали, обламалися. Помідорчик Дружба, кущики взагалі п'ятдесят-шістдесят сантиметрів. Помідорок багато. Вони помаранчеві. В середньому вісімдесят-сто грамів. Помідор Дружба ранній. Помідорчик Дружба. Як гарненько в'яжеться. Буду збирати помідорчики.
Помідор СПРУТ в відкритому ґрунті. Висота метр двадцять, може трошки більше, а в теплиці метр п'ятдесят і більше. Він і для відкритого ґрунту, і для теплиці. Воно кругленьке, вісімдесят — сто п'ятдесят грамів. Помідорчик червоний, міцненький, щільненький. І для раннього споживання, якщо теплиця. Отакі вони. Помідор СПРУТ. Помідорчик Гаманець. Але це умовна назва. Назва загубилася. Може, ламбада. Помідорчик високий, до метр п'ятдесяти. В'яжеться гарно. Помідорчики майже не розтріскуються. Він може бути як грушка, як колокол, а може бути як гаманець. Червоні м'ясисті. Помідор з умовною назвою Солодкий мармелад. Помідори червоні сливки, кущ високий, до метр п'ятдесяти. У мене відкритий ґрунт метр двадцять. Я його обрізаю. Помідори сливки м'ясисті, солодкі. Солодкий мармелад червоний. А це помідори гібрид Тарасенко шість. Помідори великі, округлі, червоні. Зараз покажу з другої сторони.
Перші трошки менші, нижні китиці, а верхні крупніші. Помідори смачні, соковиті. Гібрид Тарасенко шість. Трюфель оранжевий. Помідорки як грушки, як лампочки, щільні, кущ високий. Можна його вирощувати і в теплиці, і в відкритому ґрунті. В відкритому ґрунті у мене він метр двадцять, і я його прищіпую. Помідорки без поливу сто — сто двадцять грамів. Отакі чарівні помаранчеві грушки. Трюфель оранжевий. Віконте малиновий. Помідори рожеві, малинові, великі. Помідори смачні, в'яжеться добре. Кущ до метра. Віконте малиновий. Отакі гарні помідорки. Соковиті, щільні, солодкуваті на смак. Отакі вони гарнюні. Віконте малиновий. Зараз збираємо помідори. Вчора була сильна злива. Це станом на тринадцяте вересня. Майже нічого з ними не трапилось. Вони ще стоять зелені.